Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Поки я красуюся перед дзеркалом, звернула увагу, що дві жіночки вже роздивляються речі там, де відложено. Порада дня для всіх. Звертайте увагу, якщо ви в секонд-хенді відложили свої речі, то звертайте увагу на те, що хтось може підійти і забрати. Ось я почала знімати, жіночки звернули увагу і пішли. Я знайшла вентилятор, трішки охолоджуюся, тому що дуже спекотно. Перед тим, як почати знімати, я біля трьох годин попрацювала, щоб знайти цікаві речі, і хочу з вами поділитися. Саме перше і саме цікаве, що я знайшла сьогодні, це сумка Radley. Вона із шкіри, але в дуже такому занедбаному стані. Я дуже рада, що я її знайшла. І здивована, чому її до останнього дня завозу ніхто не придбав, але над нею треба попрацювати. Ось я вам показую. Це відомий бренд, коштовний бренд і колір трендовий. Ось я намагаюсь однією рукою роздивитися цю сумочку і покажу вам, настільки вона заважить двадцять шість гривень. А ще забула сказати, що, як завжди, сьогодні останній день завозу і ціна за один кілограм сорок дев'ять гривень. Із взуття знайшла ось такі шльопки, вони шкіряні, ну, трішечки занедбані, але в цілому в гарному стані. Ось я показую, і по підошві можна сказати, що стан чудовий. Треба їх приміряти. Ось так вони виглядають на моїй ножці. Мені дуже подобається. Хоча я хотіла придбати біркінштоки, але їх купують в перші дні. Ну, такі ж теж підійдуть. Ось такі лофери знайшла. Не, не знаю, це шкіра чи ні, ніде не можу знайти ознак. Вибачаюся за зайві звуки, тому що моя собака не може мовчки бути. Цікаві лофери, хоча тепер тренд нам говорить, щоб не було фурнітури зайвої. І виглядає вона трішки дешево. Я намагаюся їх приміряти тепер. Здається, це тридцять, тридцять дев'ятий розмір, тому що на мене вони великуваті і на широку ножку.
Ну, тепер уже я дивлюся, думаю, чому я їх не придбала. Можна було придбати для продажу. Ось іще одна цікава річ. Prada, Мілано, це теж дуже коштовний бренд. І я дуже задоволена, хоча стан їх не дуже, по підошві видно. В цілому вони ціленькі, цікаві підбори. Дуже вдобно. Я приміряю на ножці. Ось знову хтось намагається мої речі потрогати. Хоча всі знають, що там знаходяться речі, які відложені. Ну, кожному своє. Знову я показую, я дуже задоволена цією знахідкою. Кажу наперед, що я їх придбала. Radley і Prada – це ті бренди, з якими можна погратися, вложити в них кошти і бути задоволеним. Ще ось такі босоніжки на закльопці. Цікаві, вони шкіряні, де ось на підошві видно, що там шкіра. В цілому в гарному стані, треба їх теж приміряти, показати, як вони виглядають на ножці. Якщо чесно, трошки підошва, там маленька танкеточка, ну, не дуже зручно. Я засумнівалась. На мене вони великуваті, для продажу засумнівалась. І ще ось такі тапатульки мені сподобалися дуже. Ось ці квіточки із тканини. Подібне взуття я бачила дуже відомого бренда, тепер не можу згадати. Здається, в Баленсіагі є, є взуття із таким оздобленням. Теж була спочатку задоволена, хотіла придбати їх. Зараз покажу, скільки б вони мені коштували, майже тридцять три гривни. Але, на жаль, вони вже своє віджили. Знайшла на підошві дефект. Хтось відложив речі, і ось ця помаранчева сумочка, шопер. Показую вам ближче, бачите, уголочок потертий. Я теж на цю сумку звертала увагу, але там значний дефект. Із одягу знайшла ось таку смужечку кофтину. Не буду тепер вспоминати, як називається правильно, це баз, правильно, це базова річ. Сучасний крій, широкий рукав.
Ось я намагаюсь подивитися. Я спочатку думала, що це хтось підшивав, але ні. Це H енд ем. H енд ем мені дуже подобається своєю якістю. Дуже багато речей якісних вони шиють. Показую я вам бірочку, котончик. Ну, дуже мені подобається. Я її хоча не приміряла, але скажу, що я її теж придбала. Кофтина без утеплення, тому можна носити навіть влітку. Наступна річ – це чоловіча Марко Поло в гарному стані, розмір ікс ель, з довгим рукавом. Ну, дуже мені подобається, коли чоловіки не носять всі одне й те ж саме, а одягаються стильно, так сказати. Хотіла придбати цю кофтинку для свого магазинчика, тому що в мене не тільки жіночі речі, а є і чоловічі. Роздивляюся, дефектів я ніяких не бачу, і слідів носки теж. Але почала роздивлятися на деталі, ось, наприклад, то мені здається, що такий відомий бренд могли б і вишити логотипчик. Здається мені, що це не, ну, що це підробка. А можливо, ні, тому що я теж дуже часто помиляюся. Ну, я її не придбала. Ще одна кофтина жіноча з таким цікавим написом. Не вишитий напис, але дуже якісно зроблено. Котон теж. Ем, можливо, камера не дуже передає, слідів носки немає. На перший погляд, це як, ем, як джинсова тканина, але ні. Без утеплення, бренд теж хороший. Скажу наперед, що цю кофтину я теж придбала. Хоча не сезон для речей з довгим рукавом, але в минулих відео я вам показувала красну кофтинку, я її вже продала. Тому чому ні? Ще ось така жіноча п'ятдесятого розміру блузка. Хотіла сказати кофтина, ні, це скоріш блузка. Колір дуже приємний. І крій дуже цікавий такий. Слідів носки не бачу. Хотіла придбати теж для свого магазинчика. Цікава тканина. І ще поки, коли я роздивлялась, я ще не знала, який тут склад. І спозаду така цікава спинка.
Але звернула увагу ось попереду. Зараз я роздивляюся гудзики. Гудзики теж з якимось написом. Ось дивіться, хтось руками зашивав. Можливо, було некомфортно носити, але неакуратно зашито. І щось мені не захотілося гратися з цим, розпорювати. І тим паче, що шукала бірочку, бірочка відрізана, такі речі дуже погано продаються. Тому я її не придбала, залишаю. А ось ця сукня привернула мою увагу, тому що дуже хороший бренд Madeline. Я багато речей зустрічала цього бренду з кашеміру. Слідів носки немає, колір такий приємний, не білий, а масляний. Я не знаю, як ще по-другому назвати цей колір. Сукня в гарному стані, довга, я намагаюся до себе приміряти, але все ж таки я сподіваюся, що я її ще приміряю і покажу вам, як вона буде виглядати на мені. Хоча там написано, що це розмір М, і ось склад хороший теж, і по бірці видно, що, ну, може, і носили, а може, і не носили цю річ. Бірочка в гарному стані. Та й взагалі і сукня. Без слідів носки, без, без п'ятин. Ось так вона виглядає на мені. Вибачаюся, білизна не підібрана. Щоб підібрати правильну білизну, то виглядало б набагато краще. Ну і це розмір М, а я ношу взагалі-то ел ікс ел. Ну, дуже мені подобається. Ой, а ось зараз хтось намагається, здається, заглянути до мене. Дуже погано, що в таких примірочних між кабінками просто шторки. Але я чую по голосу, що по сусідству жінка, тому я не, не лякаюся, так сказати. Подобається мені дуже ця сукня, хоча вона на мене малувата, але я її придбаю для свого магазинчика. Тому заглядайте. Ось така блуза жіноча еф ю еф, розмір шістнадцятий. Ну, мені підійшло б, можна було б приміряти, але я не дуже люблю такий фасон на рукаві. І Декольте. Я люблю декольте, але це занадто здорове для моїх великих об'ємів. Не дуже. Ну і ще тому, що там гудзики занадто. Хоча їх можна замінити, як ви мені пишете, що можна замінити, підшити, розпороти. Я не дуже це люблю. Тому я такі речі дуже рідко купую, щоб там ще щось міняти. Ой, хоча знайшла тут, бачите, трішки забруднено і на рукаві ось. Можливо, камера не передає, але там є забруднення, я її не придбала. Чоловіча футболка Поло з цікавим логотипчиком вишитим. Бренд мені невідомий, Classic Polo написано, розмір L. Чоловічі футболки Поло у мене продаються, тому я їх з задоволенням купую. Дивлюсь, що слідів носки, ну, зрозуміло, що це футболка Поло була в носці, але нема таких слідів. І я ретельно передивилася на дірочки, тому що дуже часто зустрічається. Теж будьте уважні. Ось і по бірці видно, що пралося часто. Хоча я звернула увагу на цю бірочку, тому що зараз мені однією рукою не дуже зручно вам показувати. Але ось такий штрих-код, це говорить про те, що бренд, ну, можливо, і мас-маркет, а можливо, і ні. Нічого не можу сказати. Але я її придбала. Все ж таки знайшла я майку американку. В минулих відео я говорила вам про цей фасон. Тепер це сучасний крій, в тренді, так сказати. Приємний колір і рисунок, візерунок цікавий, на дотик як прорезиняний, в гарному стані, на перший погляд. Але це бренд, бренд Shein. Хоча цей бренд рекламують, що це молодіжний. Так, я згодна, що м, сучасний крій, але склад тканини у них дуже поганий. Тому не рекомендую і мені не подобається, і не придбала. Знайшла ще ось такі брюки жіночі. Котон, котон з чимось. Бірку я не знайшла, це папая. Ну, фасончик, якщо чесно, мені здається, що це трішки застарілий. І, на погляд, не дуже якісний льон.
Намагаюсь вам показати ближче. Ну, виглядає, якщо чесно, не дуже. Хотіла дуже придбати для себе, але, роздивившись поближче, не буду. Наступна цікава річ – це жилетки. На перший погляд сподобалась мені ось така, вона зовсім нова. Уже роздивляюся, дуже шкода, що вона приталена. Якби це був прямий крій, то їй би не було ціни. В такому кольорі. Хоча склад тут дуже поганий, але якісно пошито. Ось я намагаюсь показати вам зсередини. Слідів носки взагалі немає. Видно, що це нова річ. Ну, ось показую я вам бірочку, склад поганий, але все ж таки я її приміряю, тому що, скажу чесно, я тільки недавно почала звертати увагу на склад тканини. Раніше я зовсім на це не звертала увагу. Ось так вона виглядає на мені. Здається мені, що цей колір мені більш пасує, чим чисто білий. А ви як вважаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Дякую вам велике. І дякую вам за поради. Ось я показую, що якби ця жилетка була трішки коротша, а ще й прямого фасону. Ну, як ото в кіно, не помню назву кіна, але кіно із Совдепу ще, де була фраза «Дайте мені таку ж сукню, але з іншими гудзиками». Впевнена, ви пам'ятаєте. Отак і я. Щось подобається, а щось і ні. Ще одна жилетка. Ну, дуже вона мені сподобалася. Теж склад не дуже хороший, але хочеться мені щось в таких світлих кольорах придбати для себе. Я полюю, так сказати. Шкода, знайшла забруднення і впевнена, що вони не відіпруться. Знову, мабуть, сказала з неправильним наголосом. Не звертайте на це увагу, тому що в справжньому житті я більшу частину свого життя я спілкувалася на суржику. Ну, пишатися нема чим, але це недоліки, які є у всіх. Ось так виглядає моя жил... хотіла сказати, моя жилетка. Жилетка на мені. Шкода, що вона на мене маленька, але впевнена, що, як кажуть, шукайте і ви знайдете.
Із спідничок знайшла ось таку біленьку, з таким гарним кружевом. Щось я так підозрюю, що ця спідниця як ем, підюбник, але як тепер сучасно, і написано, що це розмір S, але все ж таки її приміряю на себе. Як кажуть, якщо ем, ночні сорочки почали носити як сукні, то чому підюбник не можна носити як спідницю? Якщо ви за мною згодні, то ставте плюсик, і я буду знати, що не тільки я одна так само вважаю. Ну, дуже вона мені подобається, і крій, в ній не жарко, тому що склад дуже хороший. І те кружево мені подобається. Мені здається, навіть отак, як я одягла, макасіни, спідниця і майка, і так уже можна носити теж. Я її придбала, кажу наперед вам. Ну, дуже вона мені подобається. Можливо, навіть залишу її собі, побачу. Ось так буває, що розмір S написано, але я зі своїм ікс ель теж в неї влізла. Ну, я задоволена. Ще одна спідничка Mark Spencer. Щось мені не дуже подобається бірка з брендом, але почала її роздивлятися. А силуета і силует, і ем, ці листочки мені дуже подобаються, але почала шукати бірку, і ось дивіться. Чи то хтось намагався її перешити по своєму розміру, чи то, можливо, це підробка. Хоча, якщо це підробка, то скажу, що я вперше зустрічаю Mark Spencer підробкою. І тканина тут хороша, ну, розчарування. Що поробиш? Тому я її навіть і приміряти не буду, тому що немає сенсу. І не кажіть мені, що треба перешивати. Ось така чоловіча сорочка мені сподобалася дуже. Кенді, теж відомий бренд. Дуже часто зустрічається в секонд-хенді. Секонд-хенд. Цікаві гудзики потайні. Навіть он інші гудзики є. Цю сорочку треба носити, мабуть, повністю застігнутою. І спинка тут сучасного такого крою. Ось я знову себе побачила в дзеркалі. Моє сердечко для вас.
Все ж таки я вирішила її приміряти на себе. Якщо чесно, спочатку я думала, що це тканина, е, хотіла сказати, рамі, не рамі, а е, ой, так крутиться у мене в голові. Натуральна тканина, але я думала, що це не льон, а е, ой, ну, не можу згадати. Дуже жарко. Гарна сорочка, але вона і важка, і носити застігнутою не дуже цікаво. Ось такі потайні там, бачите, застібувати потрібно. Складного такого вона пошиву. Мені здається, що ну, щось не те. Не буду я її купувати. Зараз ще спробую, як вона буде виглядати в розстібнутому виді, тому що тепер сучасно носити чоловічі сорочки. І я звернула увагу, що раніше було дуже багато сорочок, і ніхто на них не звертав увагу, поки не прийшов цей тренд до жінок. Тепер дуже маленький вибір в останні дні. Ось я вже стою в черзі, моя знаменита, знаменитий пакетик, по якому мене вже впізнають. Поки стояла в черзі, покажу вам, що там є на полицях цікавого. Ну, не дуже люди купують. Ну, можливо, мені так здається. Он іще на поличці калькулятор великий, і парасолька теж лежить. Я не стала її дивитися, чомусь подумала, що, можливо, вона з дефектами. Знову вентилятор. Це те, що мене спасає. Швидше купити і прямувати додому. Але спочатку хочу показати вам свій чек, на яку ж суму я придбала. Я знаю, ви чекаєте. Ось мої покупочки, повна торба. Зараз покажу вам. Майже на сто п'ятдесят три гривни. І покажу вам фразу цікаву. Читайте. Дуже хороша фраза. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!